Вітаємо у ефірі Першого Подільського. У студії для вас працює Ольга Захарченко. За лаштунками велика команда телеканалу. Далі п'ять хвилин, аби розповісти найважливіші події області та країни. Розпочинаємо. Росія не припиняє свої атаки. І сьогодні черговий російський теракт забрав життя мирних громадян. По обіді окупанти обстріляли пункт незламності у Херсоні. Терористи вдарили по місцю, куди цивільні прийшли, аби отримати гуманітарну допомогу. Двоє містян загинули на місці, ще двоє чоловіків тридцяти чотирьох та п'ятдесяти одного року просто госпіталізували в лікарні з опіками кінцівок та обличчя. Лікарі оцінюють їх стан на даний момент як стан середньої тяжкості. Їм надають усю необхідну медичну допомогу. Володимир Зеленський подав до Ради законопроєкт про зміну дат трьох святкових днів. У планах змінити святкування Різдва Христового на двадцять п'яте грудня замість сьомого січня, з двадцять восьмого липня на п'ятнадцяте липня перенести День української державності та День захисників і захисниць України, який наразі відзначають чотирнадцятого жовтня, святкувати у подальшому першого жовтня. У сусідній з Хмельниччиною області у звичайній квартирі виготовляли термінові паспорти для росіян. Зловмисники пропонували своїм клієнтам фальшиві паспорти, водійські посвідчення, свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів і державні акти права власності на землю. Найдорожча послуга – це виготовлення фіктивних висновків медкомісії щодо непридатності до військової служби за станом здоров'я. Таку послугу ділки оцінюють від п'яти до десяти тисяч доларів. А за ай ді-картку громадянина України просили одну тисячу сто доларів. Вдвічі дешевше обійшлося посвідчення водія. При цьому щомісяця виконували від ста і більше замовлень. Наразі усім фігурантам повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Хмельницькі правоохоронці викрили групу в'язнів-шахраїв. Четверо мешканців Донеччини, які відбувають термін у Шепетівській виправній колонії, через інтернет продавали цигарки за привабливою ціною. Тютюнових виробів насправді не існувало. Від покупців зловмисники вимагали і отримували повну оплату на підконтрольні їм банківські картки. А після надходження коштів блокували клієнтів та більше не виходили на зв'язок. До поліції звернулись десять осіб з різних областей України, які стали жертвами махінацій зловмисників. Працівники поліції встановлюють загальну суму заподіяних збитків. Наразі чотирьом засудженим уже повідомлено про підозру у вчиненні шахрайства.
Хмельниччина продовжує втрачати своїх захисників. Стало відомо, що на фронті загинув Кулаков Михайло Михайлович. Життя героя обірвалося десятого вересня дві тисячі двадцять другого року у ході бойових дій поблизу населеного пункту Миролюбівка Херсонської області. Про місце та час прощання з захисником наразі не повідомляють. Вічна пам'ять герою. На Шепетівщині жінка зайшла у річку та не повернулася. Трагедія сталася у вівторок, двадцять сьомого червня, у селищі Понінка Шепетівського району. За словами очевидців, жінка під час купання пропала з поля зору, тому люди одразу зателефонували правоохоронцям. Пошукові роботи тривали майже добу. Водолази Полонської міської рятувально-водолазної станції спільно із рятувальниками Де Ес Ен Ес дістали з річки тіло сорокадворічної жінки. На Дністрі надзвичайники врятували двох рибалок. Сильний вітер відніс надувний човен із двома чоловіками далеко від берега. А через велику хвилю був ризик того, що плавзасіб міг перевернутися. Самотужки вони не могли повернутися. Разом із плавзасобом рятувальники доправили чоловіків до берега. Двоє пасічників з Хмельниччини відсудили у агрофірми двісті дванадцять тисяч гривень за загиблих бджіл. Подія сталася ще у травні дві тисячі вісімнадцятого року, але зараз у суді бджолярі довели, що комахи загинули після обробки місцевим підприємством полів пестицидами. В результаті зі ста п'ятдесяти бджолосімей на пасіці залишилось лише тридцять дві. Суд призначив відшкодування в розмірі двісті дванадцять тисяч гривень. Відомо, що пасічники вимагали заплатити їм також компенсацію за недоотриману вигоду від продажу меду, але суд відмовив. Хмельницький готується до нового опалювального сезону. В місті одночасно тривають ремонтні та будівельні роботи на кількох об'єктах. Днями комунальники замінили труби водогону на сучасні полімерні в мікрорайоні Озерна. Попередні працювали майже сорок років і на них часто траплялися аварії. Ремонт водогону покращить якість послуг з водопостачання для мешканців чотирьох житлових масивів. тридцятого червня у Славуті Шепетівського району анонсовано благодійний концерт популярного українського гурту «Козак Систем» на підтримку Збройних сил України. Цей захід відбудеться на центральній площі Славути біля виконкому. Там з сімнадцятої години відбудеться благодійний ярмарок, а уже о дев'ятнадцятій розпочнеться сам концерт. Долучайтеся до приємного та корисного. Дякуємо вам за довіру. На Першому Подільському лише перевірена та актуальна інформація. Долучайтеся до соціальних мереж телеканалу або протягом усієї доби бути в курсі подій. Бережіть себе.